Hello, my friends! Всім привіт! Continuous tenses у нас на розгляді, і ми додаємо до дієслів інгові закінчення не просто так, а доречно. Що ж, ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous tenses, тривалі часи. В тривалих часах дія триває в певний момент, в теперішньому, минулому або в майбутньому. Наразі ми розглядаємо Present Continuous tense, теперішній тривалий час. На попередньому уроці розглянули ствердження. І сьогодні у нас заперечні речення. В Present Continuous tense, теперішньому тривалому часі, дія відбувається now, саме зараз, at the moment, в цей момент, в момент мовлення. Як же побудувати речення заперечної форми в теперішньому тривалому часі? Ось у нас був приклад ствердження I am playing computer games now. Як будувати ствердження, дивіться попереднє відео. Ствердження в теперішньому тривалому часі. Єдина зміна, яка відбуватиметься, це після форми дієслова to be для теперішнього часу am, is або are, ми додаватимемо заперечну частку not. Ставити її треба після форми дієслова бути. Які форми дієслова бути, також дивіться попереднє відео стверджувальні речення в Present Continuous. Нагадаю, про себе I am, про нього або про неї he is, she is, it is, і в множині це форма are. You are, we are, they are. А наша задача в заперечній формі додати після нього заперечну частку not. Що у нас вийде? Am not скороченої форми немає. Про нього або про неї is not має скорочену форму isn't, і в множині are not має скорочену форму aren't. І обов'язково в тривалому часі до основного смислового дієслова треба додати закінчення ing. Тобто play – це дієслово з словника грати, да, його перша форма. В continuous тривалому часі обов'язково треба додати інгове закінчення. І що в нас вийде? Тобто на цей момент ми хочемо сказати, що хтось щось не робить. Да?
І так, I'm playing computer games now. Це було ствердження, я граю в комп'ютерні ігри зараз. Для того, щоб заперечити, після am ставимо заперечну частку not. Я не граю в комп'ютерні ігри зараз. I am not playing computer games now. Все. Про нього. Він не грає в комп'ютерні ігри зараз. He is not playing computer games now. Про неї. Вона не грає в комп'ютерні ігри зараз. She is not playing computer games now. Про нього маємо на увазі робота. It is not playing computer games now. В множині. Ви не граєте в комп'ютерні ігри зараз. You are not playing computer games now. Ми не граємо. We are not playing computer games now. Вони не грають. They are not playing computer games now. Так, і спробуємо вжити скорочену форму. Нагадую про себе, скорочення am not немає. Можна I am скоротити. Але наразі повну форму дивимось. I'm training in the gym at the moment. Ще два приклади розглянемо. <clears throat> Я тренуюся в спортзалі в цей момент. Саме зараз, в момент мовлення. Да? Тривалий теперішній час – це те, що відбувається саме зараз. Нам треба додати заперечну частку not. Нагадую, вона ставиться після форми дієслова to be, бути для теперішнього часу. Про себе am, про нього або про неї is, і в множині це форма are. Так, я не тренуюсь в спортзалі саме зараз. I'm not training in the gym at the moment. Не забуваємо додавати інгове закінчення до основного смислового дієслова. Так, він не тренується в спортзалі саме зараз. He isn't training in the gym at the moment. Практикуємо вживання скороченої форми is not. Скоротили, прибрали букву O, замість неї апостроф, з'єднали в одне слово isn't. Вона не тренується в спортзалі в цей момент. She isn't training in the gym at the moment. Він не тренується в спортзалі зараз. It isn't training in the gym at the moment. Ви не тренуєте в спортзалі зараз. You aren't training in the gym at the moment. Ми не тренуємо в спортзалі зараз. We aren't training in the gym at the moment. Вони не тренуються в спортзалі зараз. They aren't training in the gym at the moment. І проміксуємо повну і скорочену форму.
З прикладом I'm learning English now. Я вивчаю англійську мову саме зараз. Заперечуємо, ставимо not після форми дієслова бути. Тобто спочатку, нагадую, називаємо виконувача дії, потім форма дієслова бути, заперечна частка not, далі основне смислове дієслово з інговим закінченням і всі інші члени речення, і можемо вказати, що дія відбувається саме зараз. Тоді вже точно сто відсотків ми вживаємо continuous, present continuous. Саме зараз. І так, саме зараз я не вивчаю англійську. I'm not learning English now. Він не вивчає англійську зараз. He isn't learning English now. Вона не вивчає англійську зараз. She is not learning English now. Він не вивчає англійську зараз. It isn't learning English now. І в множині. Ви не вивчаєте англійську зараз. You are not learning English now. Ми не вивчаємо англійську зараз. We aren't learning English now. Вони не вивчають англійську зараз. They are not learning English now. І так, ми розібрали, як будувати речення в заперечній формі Present Continuous tense в теперішньому тривалому часі, коли дія триває в теперішній момент, в даний момент, в момент мовлення. На наступному уроці будемо вчитись будувати питання в Present Continuous tense. Bye for now!